Вітаю, народ! Ось це поясний ніж від компанії Rassell. І попрос... поступило до мене незвичне завдання зробити його версію в конвексі в нуль. Та прийняли рішення злегка подовжити накладки руків'я, а саме на один сантиметр. Чому так? Тут руків'я об'єктивно маловате. В такому виконанні Ironwood, червона проставочка джі десять. В такому виконанні з злегка подовженим руків'ям ми вже можемо брати як і фінським хватом, так і звичайним молотковим. І тут присутня невеличка бочечка. Зручно його вже братись і ось так. Буде чудовим помічником у різних завданнях. Сталь тут також американська, сто п'ятдесят чотири сі ем, класична, класична, стара добра нержавійка.